Як ПСЖ взяв реванш у Марселя, Тоттенхем елегантно переграв Челсі, а МЮ взяв перший трофей за 6 років. Будемо вам зараз про це розповідати. А ще захопимо те, як Баварія покарала того, хто фальшиво прикидався претендентом на титул, як Мілан набирає свою ходу, а Реал її втрачає, чи що. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт.
Марсель ПСЖ 0-3, реванш за поразку в Кубку Франції Мбаппе, Мессі та компанія офіційно бере. Сумно тільки те, що товариша Кімпембе втратили до кінця сезону, це, звичайно, печалька. Важлива, так, перемога команди Гальтьє над другим колективом ліги, її оформили чисто Кіліан та Ліонель, причому дубль у Мбаппе з голів і дубль з результативних передач у Мессі. ПСЖ знищив Марсель як у швидких атаках, і, знаєте, відчувалося, що навіть без Неймара цій команді краще. От без бразильця немов виник, знаєте, такий собі баланс, і усій команді було легше захищатися, атакувати, переходити з однієї фази до іншої, і тому такий результат. Тому тепер Мессі, зокрема, має 700 голів на клубному рівні. Ми пишемо цей подкаст, коли ще невідомо, хто візьме нагороду The Best у понеділок. Я взагалі не знав, що саме у понеділок буде це нагородження, але схоже, що це буде саме Лео, що він візьме цю нагороду. Чесно кажучи, були ж чутки так, що Мессі не хоче продовжувати контракт із Парижем, проте я не розумію, чого він так. Бо вчора було видно, що він з Мбаппе у них ніяких проблем немає, ані особистих, ані на полі. Забиває, відчуває себе у своїй тарілці, усі привілеї є. І, коротше, велике питання, куди тоді після Парижу поїде Лео. Маліновський провів матч так, як провів його Марсель, нічим не відзначився, провів на полі 81 хвилину, старався, боровся, комбінував із партнерами, але такий супертяж, як ПСЖ, тим паче вмотивований, нокаутував його і ще 10 провансальців. Іноді таке буває, і навряд чи це якась така провина українцям. У Марселя були шанси у цьому матчі відзначитися, звичайно, проти ПСЖ у суперників завжди є шанси забивати ПСЖ, і Марсель їх не використав. Хто їм тепер суддя? Хотілося б ще згадати персону Крістофа Гальтьє у контексті крейзі фанатів Марселя, які особливо сильно, таке враження, не люблять саме ПСЖ. Ну, звичайно, тому є причини. Кричали вони Крістофу щось типу «Давай, виходь сюди, будемо битися».
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты,
Крістоф вже хотів полізти і, на щастя, його хоч відтягнули. Тут треба розуміти, що Гальтьє у Марселя народився. Він грав за цей клуб, він його тренував і, може, йому це не вибачили. Звичайно, йому це не вибачили. Атмосферка на велодромі, вона завжди crazy. Який матч ти не включи за участю Марселя, кидають завжди щось з трибун, там щитами поліція гравців прикриває під час аутів, святкувань голів, фаєри. І, ну, звичайно, це неправильно у їх виконанні. Це називається ставити себе вище за футбол. Тоттенхем Челсі 2-0. Гаррі Кейн забиває за Тоттенхем більше 20 голів в останніх 9 сезонах поспіль, і Тоттенхем у цілому виходить з кризи, досягає тут і зараз позитивного результату. Іскра прослідковувалася, звичайно, у цьому матчі, не без цього, проте відносно спокійно пройшло це лондонське дербі. Зазвичай у поєдинках між шпорами та синіми буває все значно крутіше, так? Петиція про відставку Грема Поттера з посади головного тренера Челсі набрала понад 8 тисяч підписів лише за годину після публікації. Я таке читав у британських ЗМІ і, розумієте, можливо, Грем Поттер і не та людина, що потрібна Челсі. Але був взятий курс на довгострокове планування. Інакше ти не зрозумієш, якщо ти не спробуєш. Тому мені здається, що час Поттеру ще треба давати. А головне, просто вже, мабуть, не прозявити той момент, коли його реально треба буде звільнити, якщо в нього нічого не буде виходити, і якщо в нього нічого не поїде, тобто визначити ось ці рамки, коли вже далі не можна буде йти разом із Поттером. Мені здається, що поки що із Гремом можна йти разом. Ось, от згадайте, у Клопа та Пепа поїхало теж, але не відразу, теж були страждання. Сашко, до речі, іншої думки, він зараз цією думкою поділиться, а мої думки розгорнуті на годину цілу про цей матч шукайте у ревучому подкасті, присвяченому Челсі.
Розпочнемо з поєдинку Тоттенхема та Челсі, поєдинку, який мав дати хоч якісь відповіді з того, чи зможе Челсі нав'язати свою боротьбу в матчі, який, є принципіальним, матч, який повинен все ж таки заряджати, мотивувати гравців, тренер повинен заряджати, мотивувати гравців, тому що дербі – це завжди такі поєдинки, що навіть якщо команда грає погано, все одно вона повинна налаштовуватись на них дуже серйозно і грати відповідно. Але ми побачили, що Челсі взагалі не знає, як грати. І це, напевно, дуже велика проблема для самого Челсі. Як я вже казав, після всіх трансферів, які були зроблені Челсі, для мене була одна проблема і одне питання, чому і навіщо купляють саме цих гравців. Тобто Як їх підібрали взагалі для Челсі? Я цього не розумію навіть зараз, я не розумію, чому купляли їх. І я думаю, що не розуміє цього і Поттер, і керівництво, ніхто цього не розуміє, тому що ми не бачимо нічого на полі. Гравця, коли купляють, то він повинен якось бути підлаштований під стиль команди, або цей гравець має бути талановитим та в нього є риси або скіли для того, щоб заграти саме в цій команді і так далі. В Челсі зараз немає гри, не зрозуміло, які риси повинні бути у гравця для того, щоб він грав в Челсі, і не зрозуміло, як підібрати взагалі гравця, щоб він точно заграв в Челсі, коли не зрозуміло, чи буде Поттер в цій команді зараз і далі. Ну, це взагалі таке велике питання, і на нього нема відповіді. Тому навіщо було набирати таку кількість гравців для того, щоб потім не знати, що з ними робити, теж велике питання. Що стосується тих гравців, які є, прийшли, які грають, це Фернандес, це Феліш. Що стосується Фернандеша, так, він непогано виглядає взагалі, але слід говорити про те, що у Челсі є велика проблема з центром поля, тому що немає гравців, вони або травмовані, або не в формі, або ще щось, тому я не можу сказати, що цей трансфер там 100% вдалий і все дуже круто. Другий гравець – це Феліш, і для мене взагалі, ну, це нонсенс. І незрозуміло чому. Тому що Феліш зараз грає як атакувальний півзахисник з повною свободою. Повинен хоч якось зв'язувати центр поля та атаку, це по-перше. І по-друге, якщо зможе, він повинен завершувати та забивати, що він, в принципі, може робити. Але коли прийшов Поттер, то він не знайшов позицію Маунту як атакувального півзахисника, і розпочав експериментувати, переходити на схему 4-3-3 і якось вбудовувати всіх гравців. Добре, ну проблем ніяких немає, давайте подивимось. Потім взимку приходить Феліш, він розпочинає шукати йому позицію і знаходить йому позицію в схемі 4-2-3-1, при тому при всьому, що немає нормального нападника, це по-перше, а по-друге, від цієї ж схеми він відмовився, тому що Маунт його там не влаштовував. Тому в мене питання, навіщо куплявся Феліш, якщо він грає на позиції, де повинен і мав грати інший гравець, який приносить, ну, мені здається, не менше користі, ніж Феліш. І Феліш не грає на флангах атаки, де його можна було б використовувати, тому що тренер його там не бачить. Що зараз Поттер будує, що він намагається взагалі тут і зараз вибудувати, і, напевно, я цього і не побачу. Хоча, я думаю, багатьом з вас хотілося б дати там час Поттеру, хотілося б все ж таки робити якісь оцінки після цього сезону, напевно, і або після літньої підготовки, але вже зараз я можу сказати, що, скоріш за все, вже скоро розпочнеться конфлікти в команді, тому що гравці теж не розуміють, що відбувається, гравці не розуміють, чому вони програють, і гравці не розуміють, чому тренер досить керує їми, коли немає ніякого результату, і вони його не розуміють. Це вже очевидно, як на мене. Подивимося, що буде далі, але я думаю, що час Поттера, він вже підходить, як би це не звучало, але я не бачу, навіщо його залишати зараз в Челсі. Взагалі не бачу. І я думаю, що це лише питання часу. Що стосується Тоттенхема, то Тоттенхем, я би хотів сказати, що Тоттенхем якось став класніше грати в захисті, але Челсі взагалі нічого не створив в атаці для того, щоб можна було робити хоч якісь оцінки. Можна сказати, що Лангле не дуже якісно зіграв взагалі-то, але більше якихось оцінок я не зможу зробити. В принципі, захист був нормальним, в принципі, питань до захисту та півзахисту майже не було, тому якось все навіть нормально. Але я думаю, що Тоттенхем та й керівництво зрозуміло, що є трійка, яка зараз бореться за чемпіонство, це Арсенал, Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед, і вони, які просто хочуть залізти в четвірку і бути в Лізі чемпіонів для того, щоб заробити грошей. Це, мені здається, один план, він нормальний для цього клубу, і якщо ми подивимося на рахунок того, що в Тоттенхемі досить багато проблем в плані там півзахисту, в плані того, що не вистачає гравців для нормальної ротації, то це буде непоганий результат, четверте місце, все буде добре, тому що ми бачимо, що Ньюкасл вже здав. Я не думаю, що в Тоттенхема будуть якісь проблеми для того, щоб потрапити в четвірку. Тому що Ліверпуль програв, знов не виграв, Челсі програв. Я не думаю, що хтось інший може нав'язати боротьбу. Ньюкасл вже здає, це навіть не Лестер, який здавав в квітні або в травні. Це вже зараз відбувається. Я думаю, що Ньюкасл вже ніяк не зможе оговтатись. І, в принципі, для Ньюкасла непоганий результат, навіть буде там п'яте місце. Тому я бажаю вболівальникам Челсі терпіння. Напевно, воно їм дуже зараз потрібно. Напевно, будуть зміни, і, напевно, нам слід просто почекати, коли Боулі зрозуміє, що його план не працює.
Манчестер Юнайтед, Ньюкасл Юнайтед 2-0, фінал Кубка Ліги на секундочку. І я коли дивився у розклад, то я такий думаю, МЮ Ньюкасл, ну і окей, МЮ Ньюкасл, подумаєш. А потім подивився, фінал Кубка Ліги, статусний матч, ну тоді добре, залітає у наш подкаст. А загальне питання до Сорок, в першу чергу, та й до вас, що таке невезіння? Невезіння, на мене, це Тоді, коли ти програєш усі 9 матчів на Вемблі з 1974 року. Ось так. Зараз Ньюкасл потрошку здувається, це нормально. Команді півтора року, як вона полетіла, рахуйте, полетіла причому з чистого місця, з чистого листа, і очевидно, що до стабільності їй ще багато часу треба пройти. Головне, як на мене, щоб Еді Хау не чіпали. Щодо МЮ, прикиньте, перед матчем була новина, що Рашфорд може не зіграти через травму. Здавалося б, от він, цей шанс для суперника, Ньюкаслу пощастило, але ні. Маркус зіграв і він зробив обидва голи. Неймовірний Маркус Рашфорд, що тут і додати. До речі, забивав МЮ не через Лоріуса Каріуса, який підміняв Поупа, дискваліфікованому у цьому матчі. Ні, провини Каріуса у м'ячах МЮ я не побачив, її немає. Юнайтед був гнучким, не ризикував, акуратно грав, забив чисто такі свої голи на стандарті, потім через помилку суперника. Перейшли потім за 2-0 рахунку у режим контратаку, засушили, зробив Тен Хаг правильні заміни і вуаля. Важливий кубок з точки зору ментальності та локально станом на зараз з точки зору виконаної роботи від Тен Хага, таке собі заохочення для Еріка та його команди. Невеличке, але заохочення. Я подумав, яке ж довге бляха-муха нагородження було, як ЛЧ виграли, так? Розумієте, це можна пояснити так як перший трофей за 6 років для МЮ. Це була друга найдовша серія без трофеїв в історії клубу. І от ось вам і пояснення танцям Тен Хага, чому так довго, там посмішка Еріка, незвична посмішка, так, його веселощі. І танцював він, до речі, разом із хобітами Мартінесом та Антоні, тому що гляньте фото, там Ерік Тен Хаг реально виглядає як Гендальф у порівнянні та оточенні цих коротунів. Я сподіваюся, до речі, що фраза Роя Кіна про відставку Тен Хага після тих танців, це чисто жарт, чи що? Баварія Уніон Берлін 3-0, не дощ, не сніг, стримати Баварію не зміг. Дуже коротко про цей матч, що можу сказати. Очевидно, що Баварія буде чемпіоном і перемогою в домінантній манері над так званим Уніоном Берліном вона це доводить, вона виходить на першу позицію. Так, поки що не впевнену першу позицію, немає у неї в Бундеслізі поки гандикапу у цієї Баварії, але є відчуття, що Борусія здується сама по собі. Щодо Уніону Берліну, я не знаю, що це взагалі було. Ну, чесно, я не так часто дивлюся Бундеслігу, бульбашка букмекерів, мені здається, може ні. Проте дивно, от розумієте, коли справжній лідер, претендент, він не фальшивий, це Баварія, вона виходить і вбиває тебе без шансів. До речі, я, як не най-найфанат Бундесліги, знову ж таки, і не помітив навіть під час перегляду цього матчу, що Сане та Канселу залишилися у запасі.
А потім читнув я звіт Вови Зуєва після матчу, і виявляється, що Станішич вийшов формувати трійку у першій лінії при обороні, а на м'ячі залітав та робив більшість в атаці. Це такий експеримент Юліана Нагельсмана, який вдався. І мені б хотілося, щоб таких вдалих експериментів від Нагельсмана була переважна більшість. Мілан Аталанта 2-0, от що значить крута форма. І екіпіровка, я маю на увазі, нереально крута, не треба недооцінювати, між іншим, такі речі, вона дуже красива і виглядає дуже соковито. І форма фізична також дуже класна. А Мілан виграв 3 матчі поспіль у всіх турнірах з рахунком 0-1, 1-0 і, схоже, провальний січень, як кошмарний сон, вже позаду. Ібрагімович повернувся і одразу він грає п'ятками, 41 рік людині. І дебютний матч у цьому сезоні вона проводить, друга половина сезону, і, ну, звичайно, Златан команді допоможе. Меньян у першому ж матчі після півроку відсутності виходить і грає настільки високо, що його можна сплутати із захисником. Важко уявити, але Аталанта жодного разу не пробила за меж штрафного майданчика у цьому матчі і жодного разу площину воріт. Аталанта, до речі, не була на себе схожа і нічого не змогла зробити вона із таким Міланом, у якого і Ернандес, і Журум, тепер ще теж вони добирають кондиції нарешті, і Леау теж набирає, звичайно, не так, як Тео і Олів'є, але теж виглядає вже набагато краще, ніж він виглядав у січні. Тож, що виходить, це у Мілана буде скудетто? Ну, звичайно ж ні. Але Мілан зможе достойно завершити цю кампанію. А далі літом тільки посилення і розуміння того, чи буде із цим посиленням і з новими гравцями працювати Піолі, або це буде хтось інший. Реал Атлетіко 1-1, дербі Мадрида, про те, як молодь органічно у Реал вбудовується, та про радіоактивні подачі Грізмана розкаже Сашко. Я сказав у суботу, що Барса чемпіон. І сам себе я поправляю вже у неділю, у понеділок не дуже ти, Влади, й поспішай, тому що команда Хаві програла Альмерії 1-0.
І наступний поєдинок, про який ми поговоримо, який був цими вихідними, це поєдинок між Реалом та Атлетіко. Дербі, теж дербі, і було все ж таки цікаво побачити, чи зможе мадридський Реал переломити цей Атлетіко, тому що Атлетіко, в принципі, непогано розпочав грати, більш-менш заспокоїв захист, і в атаці вони знайшли теж свою гру відносно до того, що може зараз запропонувати Сімеоне. А мадридському Реалу дуже потрібно було перемагати, тому що Барселона могла відірватися як мінімум на 10 очок.
Що ми побачили? Побачили це те, що Атлетіко все ж таки в першому таймі більш гостро атакував. Атлетіко, в якого були дуже непогані контратаки, Атлетіко, який знав, кого пресингувати для того, щоб забрати м'яч, і Атлетіко, який користувався тим, що Крос грав на позиції опорного півзахисника. Це непоганий варіант, якщо ви знаєте, як контролювати гру. Але мадридський Реал не вміє контролювати гру. Мадридський Реал грає такими блискавками. Тобто тут момент якийсь є, і вони забивають. Тобто ви не можете сказати, що ось в цій атаці або в іншій мадридський Реал заб'є, або це буде гострий момент. Це просто виникає і все. Для такої команди Крос в опорній зоні це не дуже добра така позиція, мені здається, тому що Крос може розпочати атаку, може віддати непогані передачі, може обігратися в центрі поля непогано, але він не може відібрати добре м'яч. Це, в принципі, такий гравець, як Жоржиньо, але там на клас, на порядок вище, мені здається. Тому Атлетіко цим користувався непогано, і мені здається, що якщо б деякі моменти гравці реалізовували більш відповідально, то, напевно, вони могли б забити мадридському Реалу ще в першому таймі. А що стосується Реала, то у Реала був один момент, і, наскільки я пам'ятаю, в першому таймі це момент Асенсіо, коли він пробивав. Чому я називаю його удар моментом, хоча це було за карним майданчиком його удар, тому що ви бачили, як Облак його парирував. Це дуже складний удар, Асенсіо взагалі дуже складно б'є для будь-якого кіпера, і тому такі удари його і з будь-якої відстані вони є досить небезпечні. Але це все, більше ніяких моментів не було. В другому таймі вже всім запам'яталось більше видалення Кореа. Тут що можна сказати? По-перше, це те, що, як на мене, це червона картка через те, що гравець просто бере і б'є в грудь іншого гравця. При тому, при всьому, що, звичайно, Рюдігер підійшов близько, Рюдігер розпочав обіймати і все далі, але не слід вестись на ці провокації, не слід цього робити, і якщо ви ведетесь на ці провокації, вас спокійно можуть вигнати з поля. І це нормально. Чи можливо було не дати ту червону картку? Ну, можливо, можна було не дати, але якщо б арбітр не бачив цього моменту. А арбітр бачив момент, він прям дивився на гравців, дуже чітка була відмашка, і тому, ну, тут нема про що говорити, це червона картка. Я не думаю, що тут можна говорити про те, що там Реалу допомагали, тим паче, що Атлетіко забив вже в меншості з штрафного, і взагалі арбітр показував жовті картки гравцям мадридського Реала досить часто. Це стосується і Мілітао, який отримав картку на четвертій хвилині. Тобто, коли твого захисника вже на четвертій хвилині садять на жовту картку, ну це дуже така серйозна річ, і взагалі не дуже зрозуміло, як цей захисник буде захищатися 90 хвилин майже. Як на мене, арбітр поступив дуже правильно, тобто він заспокоював гру максимально, давав жовті картки, давав червоні, коли це було необхідно, і все було від нього зроблено правильно, як на мене. Як я вже сказав, Атлетіко забив, коли був в 10, забив з штрафного. Все було очевидно, тому що все ж таки, як я і кажу, Атлетіко атакував більше, Атлетіко атакував ширше, Атлетіко атакував якісніше. І були деякі заготовки, які були видні, коли гравці там пробивали, щоб хтось добив м'яч, коли гравці пробивали в кут, але не сильно, для того, щоб кіпер парирував удар десь на гравця Атлетіко. І це все, в принципі, майже працювало, тому гол був заслужений. Так, мадридський Реал забив Альварес, це гравець молодіжної команди, який вже виходив на заміну за мадридський Реал, але слід відмітити те, що він з досить таким великим ростом, людина, яка хоче забивати, і людина, яка може додати свіжості атаки мадридському Реалу, тому що її поки що ніхто не знає, і коли він забивав з кутового, то його навіть ніхто не крив. Тому це такий джокер, який спрацював 1-1. І я думаю, що це закономірний результат з огляду на те, що не одна і не інша команда не продемонстрували домінування, і не одна, не інша команда не показали, що вони реально сильніші зараз.
Подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки та дзвіночки, питання – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Але якщо користуєтеся якоюсь такою платформою і бачите, що там можна протиснути 5 зірочок або палець догори, то це обов'язково робіть. Ваші відгуки, а вони також дуже і дуже важливі. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та йдіть уперед. У цьому подкасті я навів купу прикладів, ким можна у цьому надихатися.
До нових зустрічей!